Це безпритульна собака, але така гарна і десь. Ви не знаєте, де то можна її. Малюк, малючок. Да. Ти малюк. Хто це таке зробив? Тебе тут ніхто не кине, не переживай. Ага, що ти, песик? Ти моє сонечко, ти моє сонечко. Ти довірливий такий, да. Ти такий довірливий. Чш-чш. Маленька, маленька, все добре, все добре, все добре, киць. Пішли, ходи.
Та добре, що ви приїхали хоч.
Вдячні за все.
Що би ми робили?
Все, маленька, ти в добрих руках. Гарного вам дня.
Щасливо вам.
І вам щасливо.